Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про букву та звук Г. Звуки – це те, що ми чуємо та вимовляємо, а букви – це те, що ми бачимо та пишемо. Га-га-га та ге-ге-ге – це, напевно, буква Г, бо вона якраз така, наче шия в гусака. А зараз, малята, послухайте, як звучить звук Г в словах: груша, граблі, гай, гамак, гарбуз, голуб, грім, гусак, гітара, гайка, гол, сайгак, гусінь, голка, гніздо, гак. А тепер, малята, подивіться на малюночок, послухайте і подумайте, які слова зайві без букви Г. Горіх, шишка, гусениця, груша. Як ви думаєте, в якому слові немає звуку Г? Правильно, в слові шишка. Молодці! Тож, малята, який ми сьогодні з вами звук вчили? Так, звук Г. І пам'ятайте, звуки – це те, що ми чуємо та вимовляємо, а букви – це те, що ми бачимо та пишемо. Бувайте, до зустрічі!